Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну вісімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти шести ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. двадцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та Донеччина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок обстрілу Києва є пошкодження у кількох районах міста. За даними Де Ес Ен Ес, за однією з адрес сталося загоряння в складській одноповерховій будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. За іншою адресою пожежа у двох складських будівлях на площі тисячу та сто п'ятдесят квадратних метрів з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Відомо про трьох постраждалих, також пошкоджено житлові будинки. Це питання життя. Президент Володимир Зеленський закликав терміново посилити П П О України. Глава держави під час вечірнього звернення наголосив, що країна змушена постійно переміщати наявні комплекси, щоб забезпечити хоча б тимчасовий захист у різних регіонах. Одна зламана система – це втрачені життя. Глава держави звернувся до союзників із закликом передати щонайменше десять систем «Петріот», які є у розпорядженні західних країн, і ухвалити відповідні політичні рішення. Він додав, що захист українського неба – ключ до стримування російського терору та основа для майбутньої безпеки всієї Європи. Додаткові системи П П О і не тільки. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть, зокрема, системи П П О «Айріс-Т» та ракети для П П О «Петріот», а також багато іншого. Про новий пакет допомоги оголосив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на засіданні у форматі «Рамштайн». Пісторіус також сказав, що лідери обговорять прохання України виробляти ракети за ліцензією на місцевому рівні. Уже п'ятнадцятого-вісімнадцятого квітня Верховна Рада України продовжить мобілізацію воєнний стан ще на дев'яносто днів, до шостого серпня. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Железняк. Посадовець також пояснив, що таким чином завершити воєнний стан шостого серпня і вже двадцять четвертого провести вибори технічно неможливо.